Мы задерживаем.
Це, це дитячий садок.
Таня, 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 Таня,
Нет, это не дитячий.
Це не серйозно.
Таня, можна я договорю? Таня, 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 можна я договорю?
Потому что никто не при... Нет, я договорю. Потому что не принесли. Когда я говорила, принесите, пожалуйста, свои предложения. Кто един, кто хотя бы один принес, внес свои предложения? Кто?
Будь ласка, де ти оголошувала про те, що ти
Я не фахівець.
Я писала.
приймаєш позиції про муніципальну систему управління?
Я писала об этом три месяца назад.
Де? Де? Де?
Где?
Де?
Трибуна Бровары. Читайте блог.
Ну, я перепрошую, ну читати приватні ЗМІ зобов'язані
Можна, можна репліку?
Будь ласка, будь ласка, репліку.
депутати, ну це ну, не серйозно.
Репліку. Я згоден з Олегом, що можливо не прописувати е,
Ну, э, это Броньоли.
Які ЗМІ?
назви програм, написати, що нам потрібно управління інформації, управління про персонал, та-та-та, не прописуючи, не, сил, не ссилаючись на конкретні програми.
Приватні. Це ж не офіційне ЗМІ міськради.
Тоді це буде більш правильно.
Ну да, так треба тут знову ж таки його.
Правильно?
Ну, зараз ми будемо в ручному режимі це все вичитувати. Ну, диви, дивіться, тож
Ні, ну ми можемо, дивіться, ми можемо провести.
Бо далі сесія, все, далі сесія.
ні, ні, ніхто не проти.
Ми, ми можемо провести, ми можемо ще зібрати раз робочу групу або зібрати комісію по цьому питанню і до сесії його
Ніхто не проти цієї.
До сесії.
допрацювати.
Да,
Так.
Ні.
допрацювати.
Я, я для, для чого? Щоб ми не, не втрачали час, розумієте?
Якщо, якщо ми хочемо допрацювати цей документ, це не значить, що нам просто треба ще раз зібратися, бо це некомпетентність і нефаховість.
Аліна, будь ласка.
Якщо ми хочемо професійно підійти до написання цієї програми, якщо навіть без кошторису, якщо ви говорите, що це можливо, то це треба вивчити питання, треба проаналізувати досвід інших міст, не медицини, Таня, а всіх міст, які запровадили в себе ті чи інші елементи інформаційних автоматизованих систем. Говорити фахово, тому що на даний момент ми говоримо, от ми другий раз зібралися робочою групою, ми все одно говоримо на своїх базових знаннях. Для цього треба вивчити питання. До сесії ми цього все одно не встигнемо зробити. І повертаючись до кошторису, я б хотіла ще раз наголосити, просто по цифрам, щоб ми якби, ну, розуміли, що тут не дві третини техніка, а тут медичний компонент, тільки програмне забезпечення цих всіх можливостей, там картки пацієнта, запису в черги і все інше, це коштує два і вісім мільйона гривень.
Дивіться, і знову ж таки.
С оборудованием.
Закупівля, закупівля комп'ютерів і серверів – це три мільйона гривень. І додатково ще у нас мільйон шістсот, ну майже тисяч, мільйон сімсот на те, щоб прикрутити оцю шину муніципальної інформаційної системи. Тобто це кошти достатньо великі. З приводу комп'ютерів. Тут ми пишемо закупівлю двісті комп'ютерів для центральної районної лікарні. У нас є міська програма підтримки центральної районної лікарні, і там у нас закладено мільйон сто на комп'ютери. Тобто зараз у нас буде, навіть це вже ми не можемо приймати, фінансове управління повинно було написати зауваження, тому що ми знову ж таки дублюємо на одне й те саме.
Ми говоримо, що за кошторис, ми ж говоримо, що без кошторису.
Тобто ми закуповуємо там сто десять комп'ютерів і тут ще записуємо. Ну, тобто
Алин, а э, э,
Мабуть, так питання зняли ставити
сиро і не
кошторис это,
зараз. Без
вивчено, Тань.
это
Ну, це неякісно
кошторису. Програму без.
предположительный,
написано.
Так а як предположительно ми можемо голосувати за предположительно?
понимаешь? Это предположительный.
Нет.
Ми за програму
За
Опять же, мы
голосуємо.
предположительно
За...
голосуем за программу, понимаешь?
не голосуют. За предположительные голосовать нельзя,
Мы голосуем за программу.
Э, это нельзя. Вот одну программу без кошториса мы хороший
Да, да.
Питання звучить так, ще раз, будь ласка, про затвердження міської програми
М- м-
Потому что кошторис будет только после проведения.
впровадження інформаційної системи управління та аналізу.
проведения.
Та тут, та тут текст прописаний під, е, під певні вже інформаційні системи.
Будь ласка, пане.
А, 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 ми, а ми хочемо допрацьовувати.
Олег, я тебе говорю, що якщо ми допрацюємо, якщо ми внести, внесемо два пункти,
Ну дай я договорю. Так за я, я і пропоную, ніхто не проти цього і це, е, цієї практики. Всі за, всі партії будуть за, і опозиція, і, і провладні. А, єдине, що давайте ну, не будемо в поспіхом це робити, а сядемо якісно, там визначимо якийсь там перелік, е, що, що потрібно зробити, що визначити, що написати, кого запросити. От, і до, до, до наступної сесії це вже пропрацюємо і всі вже не буде без питань проголосуємо. Давайте не, не, не наступати на ті самі граблі, що, що, да, що, що просто на, е, а- а- аби, аби пошвидше.
Да. Не створювати на рівному місці проблему.
Ми, ми ж все одно будемо працювати так чи інакше над цим. То для чого приймати сире, потім вносити зміни, якщо можна відразу вже нормально прийняти?
Зараз, зараз. Ми все одно будемо зміни вносити.
Ну, всі, ну от зараз всі, всі, всі е, тобі говорять, що ми будемо долучатись до цього.
мы все равно будем.
Вже, ми вже вивчили це питання, що тут і, і, і є там величезний пласт роботи, який ти провела, і від чого відштовхуватися. Л- Лише треба всі е, сфери охопити і їх так само вивчити, як ти вивчила медицину. От, є- от, от, от що потрібно.
Чому? Тобі насправді велика подяка, що ти взагалі підняла це питання, що ти ним займалася, якби це прав... І це не твоя провина, що зараз ми таку дискусію ведемо, тому що це проєкт з пацієнта електронної картки переріс в муніципальний, а це, ну, трошки складніша задача. Тому це не є там до тебе звинувачення, щось, не сприймайся на свою адресу, тому що ну, так сталося, да? Пішли шляхом через пацієнтів, прийшли до того, що можна зробити персональний кабінет броварчанина. Це правильно, це сучасно. Але давайте зробимо якісно.
Да, мене також цікавить, яким чином буде здійснюватися система контролю відвідування учнів закладів освіти. Це буде влаштування якихось таких от парапетів, де вони будуть проходити.
Турнікети.
Да, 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 да.
І також на базі системи контролю пільгового проїзду. Мається на увазі і проїзд також безкоштовний? Чи це просто на базі якоїсь програми?
Да, да, да. Но на самом деле, э, когда мы это вносили, мы разговаривали с органами виконавчої влади, да, и э, вносили то, что они просили, то, что надо, да. Мы можем это сейчас ну, убрать, потому что мы не видим приоритетов, да. Вот мы должны визначити пріоритетність того, что мы можем, потому что э, са, сама шина, она э, э, много на себя берет, у нее очень много функций. Поверьте, тут можно сделать фактически социальную сеть города Бровары, да, где может любой человек к вам записаться на прием и так далее.
Тут багато чого можна зробити.
Тут очень много можно сделать. Поэтому, да,
Ні, програма надзвичайно добра, але яким чином ми будемо от відвідування дітей?
м, смотрите, я предлагаю сейчас на данный момент эту функцию вообще убрать.
Чи
А, э, то есть то, что мы сейчас и пільговий проезд, и
Ну, тобто ви, ви зараз сугубо йдете по медицині, напрямок медицини.
Чого убрати? А нам подобає, мені подобається.
А вам Аліна дійсно говорить, вам Аліна дійсно говорить про те, якщо підключати
Щоб контролювати, як діти заходять до школи.
Допрацювати, допрацювати, правильно, але треба ж
інші.
Щоб батьки спокійно працювали і знати, що, що дитина в школі.
вже робити. Якщо ми будемо допрацьовувати ще і ще і ще, це бо- пройде багато часу.
Бо про цю систему я чула.
Ви ж розумієте?
Є програма щоденник, е, похожа на це.
Ми можемо допрацювати.
Щоденник там четверта людина спеціально
Так давайте знімемо на доопрацювання і всі разом по всім сферам е, допрацюємо.
Цю, цю пропозицію вже чули. Петро Іванович, у вас було ще питання, чи ви
Ну, е, знаєте, ми приходимо на всі комісії і починаємо з того, що ось давайте допрацюємо.
Я за то, что-то делать уже. Да. Допрацьовуємо.
Ми не, допра... не хотіли працювати по програмам за час, який вони працювали. От
відведено буде.
Да.
Таня півроку працює, по іншим програмам теж працювали давно. А зараз давайте будемо допрацьовувати. Я вважаю, що е, потрібно якесь приймати рішення. Тобто, по, конкретно по цій програмі, я, моя пропозиція, я би її таки виносив е, на сесію без фінансування, без
Что?
Без кошторису.
кошторису.
Да.
І е, з наголосом, що сказав е, пан Берестовий, е, убрати е, оці е, конкретно, де прописані у нас е, назви систем, тому що це прив'язка до однієї якоїсь, одного розробника.
Ну добре, а як бути з іншими сферами, які теж треба, які теж озвучувались, але, але тут не прописані?
То ми ж можемо, ми можемо або додати, або е, прибирати ще.
А, а, ми- а ми це встигнемо за тиждень до сесії?
Ні, ми можемо прийняти, ми можемо просто, дивіться, ми ж будемо е, розробляти е, технічні умови, да? Надавати. І ми е, роз, в технічних умовах ми напишемо, що нам потрібно сьогодні.
Технічних умов.
По цим технічним умовам буде проведений тендер, і під нього тоді вже ми будемо бачити, яке фінансування нам потрібно. Далі ми можемо прописати технічні умови для освіти, далі технічні умови там, ну, для того ж пільгового проїзду, ще для чогось, і доповнювати або не доповнювати. Просто я б хотів прийняти, щоб ми прийняли цю програму за основу і тоді допрацьовували її. Так ми не будемо, ми прийдемо на наступну сесію,
Дуже правильно.
Да, это то же самое.
прийде ще хтось і скаже, ні, а мене не влаштовує, давайте ще будемо допрацьовувати. Ми ніколи не допрацюємо цю програму.
Ніколи.
А люди як стояли в чергах, то не стояли, а давилися, так і будуть давитися далі.
Пока не появился проект решения, никто об этом не вспоминал.
Аліна, будь ласка.
Ну, власне, для того, щоб таких ситуацій не виникало, якщо ми розробляємо муніципальну систему, то ми про це маємо заявити з- завчасно, що ми розробляємо таку, створити робочу групу, напрацювати. Як у нас був алгоритм по змінам в регламент, да? Тобто наша фракція розробила там близько т- чотирьох десятків змін в регламент. Як ми, ми не подали зразу проект рішення, який зразу на сесію, ну тобто його д- допрацьовували. Да? Спочатку робоча група розглянула кожну правку, внесли, скоригували, потім ще раз зібрали, ще раз, і потім уже, коли випрацьований нормальний якісний документ, він на сесії пройшов без жодних зауважень, тому що була проведена попередня робота. Ми не зробили сирий документ, ні, от давайте ми його ухвалимо, там допрацюємо. Ні, такого підходу ми не застосовували. Тому я пропоную всім іти таким шляхом. Спочатку робимо якісний документ, потім подаємо його на сесію. Ну ми тут в кінці кінців не троєчники в школі, ми маємо бути людьми, я думаю.
Так, дві пропозиції у нас було. Пропозиція була відкласти одна, і друга пропозиція прийняти без кошторису і з правками не прив'язуватись до конкретики.
До конкретних програм.
Так, так. Тому перша пропозиція відкласти. Хто за?
І створити робочу групу.
І створити робочу. Один. Хто проти? Утримався? П'ять утрималось. Один за відкласти, п'ять утрималось. Друга пропозиція була е, прийняти програму без кошторису і без, е, без прив'язки до, до конкретних.
Прив'язки до
А, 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 пита, а які саме зміни?
И внести изменения, я
От які саме зміни?
То треба зараз наголосити, що ви вже таке питання
Які саме зміни?
А, давайте я <clears throat> прочитаю.
вставили.
Внести.
Я перетелефоную, не можу зараз говорити.
Это, это в принципе то, что э, обезопасит нас, да, как депутатов, и принять именно зважене рішення.
Да.
А, читаю. Внести в програму розділ, який зобов'язує замовника, е, користувача інформаційної системи підготува-, е, підготувати завдання на інформатизацію, де зазначити цільові технічні, соціальні та економічні показники, які мають бути досягнуті внаслідок інформатизації. Тобто кожна структура, тобто освіта, соціальний захист, да, вони дають свої э, предложения, чего они хотят от нее непосредственно.
Це зрозуміло, це зрозуміло, які ми прибираємо пункти.
Дальше. А, друге, на ба-, а, на базі замовника провести конкурс, тендер або інше е, на проєктне рішення щодо автоматизації та досягнення цільових, цільових показників, а також з урахуванням е, цінової е, пропозиції.
Оце.
Е, тобто е, дописати пункт, де обов'язково е, внести, ну, тендер,
Конкурс, на конкурсних засадах.
конкурсних, давай, на конкурсних засадах.
От тут треба
Щоб всі технічні, техні, технічні моменти, да, рішення до участі.
Що всі рішення до участі виконавців провести на конкурсних засадах.
пункт, пункт, в пункті один, перебра, в пункт один викласти інформаційних аналітичних систем, що забезпечують.
з самої програми прибрати пункт.
Прибрати систем, назви систем.
Да, назви систем прибрати.
Просто інформаційних аналітичних систем, що
Да, да.
Що забезпечує?
забезпечують.
Без прив'язки до назв конкретних пунктів.
Да. Так.
Переможець має надати замовнику детальне розробне технічне завдання.
Яке відкоригує всі
Ну і все. Ну, ну і все.
Фактично, фактично
От, от
технічні та
все.
в пункті першому прибрати оці е, назви систем.
А, в заходах та виконавцях програм, давайте передивимося. Створення та впровадження. А, опять е, у нас іде от, е, перше систем.
В пункті третьому.
Тут перше, ні, тут назви систем стоять просто. Тобто убрати назви систем.
Пункт перший, так?
Да, тут створи, створення та впровадження е, системи на сто п'ятдесят користувачів для автоматизації роботи сімейних лікарів в амбулаторії та в амбу-, лікарів та в амбулаторіях. Так? Створення та впровадження е, системи на шістсот користувачів, теж вибираємо.
Пункт два.
Да.
Те ж саме назва системи.
Назву, назву вибираємо е, все.
Назва це тільки лік, лікобіг.
Да. От.
Ну, більше тут і немає.
Більше нема. Тобто ми, ми вибираємо е, ті назви, які, е, назви тих систем, які запатентовані конкретною фірмою.
Да.
То, так, тобто голосування за прийняття програми без кошторису і з змінами, які щойно оголосили.
Да.
Хто за?
І без пункту третього, так?
Да, ви сказали, що пункт три теж
Да.
Ні, ні, ні.
вибрав.
Пункт третій, там прибираємо тільки назви, які прив'язують.
Ні, там система обліку пільгового проїзду.
А, ну так, так, так.
А в нас його немає поки що.
Його, його, його і не виносимо. Хто за?
Так, з пунктом три чи без?
Без. Без.
Без пункту три.
Без пункту. Проти? Утримались? Один утримався.
За скільки? П'ять.
Ну, п'ять.
Угу.
Так, переходимо до наступного питання. Питання технічні. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради про закріплення депутатів Броварської міської ради сьомого скликання за робочими місцями. Будь ласка, Петро Іванович.
Так, у, е, у нас е, з'явився новий депутат Тютюнник Андрій Анатолійович, і е, є пропозиція закріпити його за робочим місцем номер двадцять дев'ять, на якому знаходився е, Резнік.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Наступне пов'язане питання — закріпити депутата Тютюнника за виборчим округом номер двадцять два.
Хто за? Проти? Утримались?
Можна ще по попередньому питанню про ротацію депутатів.
Будь ласка. Будь ласка.
Це було на регламентній комісії, ми озвучували, що, можливо, оскільки секретар міськради Петро Бабич буде тепер займати місце в президії, то на його робоче місце можна посадити депутата Лопатюка, який, ну, на останньому місці сидить.
Так, ми, ми з голосу це питання піднімемо, я з ним переговорю, так.
Але якщо ви з ним переговорите, якщо він да, то підтримати
Якщо,
Якщо він не
на сесії.
якщо він погодиться, якщо він погодиться, будь ласка.
проти, то, то ми це проголосуємо. Так, правильно, дякую.
Я перепрошую, ви мені дозволите покинути?
Да, будь ласка, дякуємо. Дякуємо. Дякуємо вам.
Треба було Соловка там посидіти, Лопатюк біля.
Усіх всіх ваших.
Комісію щас До
Все.
Дякую, що надали.
Так, так.
До побачення.
До побачення, дякую. Е, наступне питання про внесення змін про утворення постійних комісій.
Звільниться місце для людей. Бо люди звільняться є.
Ну, це теж пов'язане питання.
Пов'язано, да, оскільки я е, виходжу з земельної комісії, то кількісний склад комісії буде сім осіб.
Хто за?
Ні, почекайте, тут ще є репліка з приводу.
І, і що там ще? Там ще є?
Е, Я зараз озвучу. Да.
Мгм.
Е, І ще на регламентній комісії була пропозиція до цього рішення е, розглянути питання про е, зміну голови земельної комісії. Ну, тобто, ця пропозиція була регламент, я просто наголошую на цьому, а ми голосуємо конкретно за, е, за це рішення,
Пропозиція була підтримана.
Хто за?
за кількісний склад.
Проти, утримались одноголосно. Так, наступне питання. Про внесення змін в додаток три рішення Броварської міської ради е, про затвердження новій редакції положення про звання почесний громадянин міста.
Так. Е, Значить, внести зміни у додаток три.